Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття малювання. А малювати ми з вами будемо весняну гілочку дерева, яка прокидається після зимової сплячки та на якій з'являються перші бруньки. Десь тиждень тому на вулиці я зрізала гілочки вишні та поставила їх у водичку. Завдяки тому, що в домі тепло, а на вулиці ще прохолодно, на моїх гілочках вже почали з'являтися бруньки. Ось вони такі вже величенькі, бачите? І скоро я побачу перші весняні листочки. А зараз я вам пропоную подивитися коротеньке відео про те, як прокидаються дерева весною. Ще зовсім нещодавно гілки на деревах були сірі та тьмяні. Всі бруньки були темні, як і саме дерево. Це маленькі лусочки, жорсткі, як ковдра, закривали бруньки від холодів. Але ось сильніше стало світити сонечко. Стовбур дерева прогрівся, вода від таючого сніга та прийдешні дощі наповнили коріння, і дерева відчули – пора. Почався процес сокоруху. Процес сокоруху – це коли сік від коріння почав підійматися вгору по стовбуру і нести корисні речовини, які корень беріг у себе під землею всю зиму. Тепер ці корисні речовини дуже потрібні брунькам. Для того, щоб дати сили розкритися схованим листочкам, адже всередині кожної бруньки, як в яйці ципля, сидить маленький пагон. У нього є маленька початкова гілочка, маленькі та зморщені початкові листочки і навіть квіточки, якщо брунька не листова, а квіткова. І як тільки цей пагон почне харчуватися, від соку він почне рости. Малята, тепер будемо починати працювати. Для роботи нам знадобиться аркуш, на якому ми будемо малювати, водичка, пензлик та фарба коричнева і зелена. Але спочатку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють. Починаємо малювати. Коричневою фарбою малюємо гілочки дерева. Зеленою фарбою відтиском пензлика малюємо зелененькі бруньки. Малята, подивіться, який малюнок гарний в мене вийшов. Чекаю і на ваші роботи в Classroom та Telegram. На все добре, мої любі, до зустрічі!